Першій школі, в якій я навчався, там була більшість, скажімо, яка підтримувала мож... окупацію, тому я іншу школу обрав. А у своїй другій школі там, звичайно, була більшість. Я в кримськотатарській школі навчався, кримськотатарська школа з кримськотатарською мовою навчання, тому там більшість підтримувала Україну. Підтримував зв'язок з друзями, знайомими з другої школи в цілому. З ними спілкувалися про те, про се. Як взагалі що, там багато хто просто перші дні написав: "Вибач, я не знав, що це, це так буде, ми таке не очікували, ми не хотіли війни". Потім деякі з них все одно переклинило, і вони почали підтримувати, скажімо, цю повномасштабне вторгнення. Один мій старий однокласник з першої школи, він, він воював на боці Росії. Я йому якось намагався, думав написати, але все ж таки передумав, вирішив, що таких людей вже мені не виправити.